Тихого і мирного вам усім вечора, світла в ваші домівки, тепла, миру нашій Україні, перемоги. На календарі сьогодні 11 грудня, четверг. Я сподіваюся, 20:45, <laughs> якщо все буде добре. І підійшов час розказати вам наступну історію з нашої різдвяної казки. Вчора наша господиня від силіконового тросика змогла прочитати те, що хотіли донести до неї казкові герої, що все буде добре, що обов'язково настане перемога, що обов'язково повернуться і дітки, і онуки додому, живі і здорові. Тому я сьогодні пропоную вам дізнатися продовження нашої казки. Відкриваємо наш будиночок, котрий подарувала мені пані Лариса з каналу "Різнокольорова мозаїка". І дістаємо шухлядочку під номером 11, а вона в нас під номером 10. Так, давайте дізнаємося. Так, не хочеться псувати коробочки. Так, у нас тут щось, пакуночок рожевий. Так, а в пакуночку у нас з котиками знаходяться. <laughs> Ще котики. <laughs> Дивіться, як багато в мене цього разу котиків у хаті. Наш котик пішов на радугу, тому пані Лариса, напевно, вирішила мені зробити ось таку величезну кількість котиків на заміну. Ось такі маркерочки, вони, як бачите, є роздвоєні, а є суцільні. Ось такі суцільні можна вішати на спицю, а ось такі можна зачеплювати петельку, щоб дізнаватися, де початок, да, нашого в'язаннячка. Ну що ж, Беріть своє улюблене в'язанячко, вмощуйтесь позручніше, нашорошуйте ваші вушка, ну а я починаю. Якось одного дня, коли господиня сиділа на диванчику, а біля неї сиділи наші котики, котик-муркотик і кішечка-мушечка. В цей момент наша господиня вишивала, вона почула тихенький дзвіночок. І цей дзвіночок був якось не просто дзвіночок, як дзвонять дзвіночки, а начебто це були як метал об метал, такий звук. І потім в кімнаті з'явилося якесь сяйво, магічне сяйво. Вона зрозуміла, що зараз буде щось казкове. І в кімнаті з'явився наш котик у чоботях. Він був гарний, на ньому був капелюх з пір'ям, на ньому були неймовірно гарні чоботи зі шпорами. І тоді наша господиня зрозуміла, що то таке дзвеніло. То у повітрі дзвеніли шпори нашого котика у чоботях. Котик зняв свою шляпу, низенько у реверансі вклонився нашій господині і промовив: «Пані, не розуміючи того, ви не тільки врятували мені життя, повернули мене до життя, ви ще й повернули мені мою магічну казкову силу». Тобто, сказала господиня, як я тобі могла повернути твою казкову силу? А що ви зараз робите? Що у вас зараз на п'яльцях? Я вишиваю прикрасу на свою ялиночку. А яку саме ви можете мені показати прикрасу? Ось цю сніжиночку. Ось. Ось саме завдяки тому, що ви розпочали вишивати цю сніжинку, зникли чари злої чаклунки депресухи. Бо не тільки бусинки були на цьому фетрі, були ще й бусинки, зібрані в колекцію для вишивання цієї сніжиночки.
Ось саме початок цієї сніжинки дав можливість виплеснутися моїй казковій силі. І тепер я хочу повернутися туди, де мене чекають, де моя сила дуже сильно потрібна. Можливо, саме з моїм поверненням прийде і перемога. Можливо, я зможу зробити все, що від мене залежить, щоб перемогти нашого ворога. Але ви не засмучуйтесь. Я завжди буду вас пам'ятати, завжди буду слідкувати за вами. І щоб віддячити вам за вашу працю, за ваші золоті руки, я дарую вам ось ці маркерочки. Це не просто маркерочки, це мої котики-помічники. Вони виконають будь-яке ваше бажання. Достатньо вам просто взяти когось із них і причепити на ваш процес, який ви в'яжете. Задумати якесь бажання. І я обов'язково його через цього котика почую і вам допоможу. А ось ці маркерочки вам достатньо просто повісити на спиці, і вони вам розрахують будь-яку кількість петель. Вони непрості, вони казкові, вони магічні. Тому все, щоб ви не робили, все, щоб ви не бажали, я обов'язково виконаю. І наш котик, ще раз знявши капелюха, низенько вклонився і господині, і нашому котику у шкарпетках, і промовив: «Братику, це не просто так з тобою сталася цього року пригода. Ти мав отримати цю шкарпетку, бо ти серед нас обраний. Тому моя сила передається і тобі. Бережи свою господиню». І він зник. Після нього залишились лише дзенькіт шпор і трохи яскравого сяйва. Ось така казочка на сьогодні. Наші котики нас будуть оберігати, бо наші котики усюди. І на фронті, і вдома. Так, ну, як ви зрозуміли, я нарешті почала вишивати сніжиночку. Я сподіваюся, що в мене все вийде. Її тут поки що не багато, але я просиділа з нею півгодини. Так, і давайте дізнаємось, що ж на сьогодні мені приготував із завдань мій адвент-календарик. Ось такі записочки, їх все менше і менше. Відкриваю. Зроби собі хендмейд брелок або магніт до року коня. <laughs> Так, ну що ж, будемо сьогодні ще й робити коника. На сьогодні в нас є завдання, <laughs> що поробиш. Вчора в нас майже 8 годин не було світла, весь світловий день. Тому я сподіваюся, що я сьогодні встигну змонтувати і цю казочку викласти вам вчасно на ютубчик. Бо вчора на останніх відсотках свого ноутбука я монтувала те відео. Тому на сьогодні наша казочка зачиняється. А я вам всім бажаю гарних снів, казкових, щоб була тиха і мирна ніч. Бережіть себе на добраніч. Обіймаю кожного.